Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо готуватися до діагностувальної роботи, а саме написання твору. Тому ми сьогодні працюємо з параграфом 130-131 і починаємо з того, що ми з вами підготуємося до написання твору на наступному уроці. Сьогодні моя задача полягає в тому, щоб дати вам підказки, поради стосовно того, як писати твір. Вправа третя. Вчимося писати твори, кличемо музу та фантазію. Як вирішити проблему? Розгляньмо кілька порад. Отже, нам відомо, що існують твір-опис, твір-роздум, твір-розповідь, есе та інші види творів. Кожен із них має свою структуру, а відтак і свої вимоги до написання. Кілька правил успішної роботи з текстом твору. Скажемо ні списуванню. Звісно, важливо читати додаткову літературу, щоб спрямувати свою думку в потрібне русло, але не списувати, бо це не розвиває твої вміння в написанні творів. Враження, твердження, роздуми, висновки мають бути лише твої, тобто власні. Перш ніж писати твір, варто скласти план. Якщо тобі це робити усно важко, зроби це на аркуші паперу. Щодо плану, то тут повинні бути три частини – вступ, основна частина і висновки. У разі прочитання додаткової літератури, якщо, скажімо, тобі сподобалась чиясь думка, спробуй розвинути її своїми словами. Оціни, як вона відповідає думці твору. Не забувай про цитати письменників, філософів, прислів'я, приказки, афоризми тощо. Це підтвердить твою обізнаність у темі. Збирай крилаті вислови, переписуй їх на аркуш паперу і склади їх у кишеньку лепбука, що за потреби скористатись допоміжним матеріалом. Читай якісні твори, з часом ти засвоїш правильну структуру твору. Зрештою, привчишся працювати зі словом. Не бійся заглядати у словники, довідники, енциклопедії. Думай про твір заздалегідь, виношуй ідею. Не сідай за чистий аркуш і не починай усе з нуля. Йдеш зі школи на тренування, прогулянку чи в магазин, бібліотеку, їдеш у міському транспорті, відпочиваєш, подумай про творчу роботу, з чого почати твір, як закінчити. І головна порада – прагни стати культуромовною особистістю. Давайте пригадаємо з вами, що в нас є стилі мовлення, да? Розмовний, науковий, офіційно-діловий, публіцистичний, художній, церковний. Перегляньте, будь ласка, очима, пробіжіться по табличці, пригадайте її, деякий стиль ми використовуємо, яка мета цих творів і які основні види висловлювань. Як зразок, ви можете прочитати вправу п'яту, поставити відео на паузу, її прочитати, це як зразок виконаної роботи.
І давайте з вами пригадаємо ще типи мовлення: розповідь, опис і роздум або міркування. Пробіжіться по табличці, ви теж її вже знаєте, тільки нагадайте собі. Ось план до вправи п'ятої, яку ви читали. І в нас є з вами пам'ятка або алгоритм написання твору. Перший крок – це подумай, про що ти хочеш розповісти. Пригадай, що цікавого ви бачили, незвичайного чи повчального. Далі нам треба визначити основну думку розповіді, до яких роздумів вона спонукатиме читача. Придумати заголовок, який би привернув увагу. Скласти орієнтовний план майбутнього твору, адже під час написання твору вам буде легше і простіше дотримуватись цієї послідовності подій. Поміркуй, як ти введеш у твір елементи роздуму на початку, в основній частині чи в заключенні. І дотримуйтеся ознак художнього стилю мовлення, тобто синоніми, епітети, порівняння, слова в переносному значенні, фразеологізми тощо. Я пропоную вам самостійно обрати тему для своєї роботи. Їх 5. Ось вони, орієнтовні сюжети для творчої роботи. Це і буде ваше домашнє завдання – обрати одну із 5 тем і почати вже опрацьовувати її. Адже в середу на наступному уроці ми з вами будемо писати, приділимо час тому, щоб ви написали письмовий твір на одну із цих тем. Ви обираєте тему для себе самостійно. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, підготуйтеся. Це і буде ваше основне домашнє завдання. Дякую, готуйтеся, ми з вами побачимось наступного уроку.